Сьогодні ми поговоримо про діагностику слуху у дітей. Тема дуже актуальна, тому що діти – це наше все, це наше майбутнє. Мене звати Романович Наталія Юріївна, я лікар Центру слуху «Беттертон». До нас часто звертаються батьки з нерозумінням того, наскільки добре чує їх дитина. І, звичайно, ми раді допомогти буквально з перших днів. Все починається просто. Спершу оглядаємо будову вуха та вушної раковини. Далі перевіряємо зовнішній слуховий хід, чи немає там сірчаних пробок. Далі йде барабанна перетинка, яка доступна до огляду тільки лор-лікарям. За нею знаходиться барабанна порожнина, слухова труба. Її також потрібно перевірити, так як у дитини дуже часто може бути безсимптомний секреторний отит. Із усіх скарг батьки можуть помічати лише занепокоєність, підвищення температури, чи коли дитина чіпає постійно або тримається за вухо. Батьки не помічають ці симптоми отиту, бо немає певного болю і різкої реакції, але це є проблемою і може викликати зниження слуху. Далі за барабанною перетинкою знаходяться слухові кісточки, які передають звуковий сигнал у внутрішнє вухо. У внутрішньому вусі знаходяться волоскові клітини і певна рідина, яка допомагає сприймати ці всі звуки і передавати вже у кору головного мозку, де відбувається розуміння мови. Після огляду проводимо імпедансометрію, завдяки якій ми перевіряємо середнє вухо, роботу слухових кісточок, виявляємо цілісність барабанної перетинки, чи добре проводить звукові коливання. Після імпедансометрії ми переходимо до отоакустичної емісії. Ця діагностика дає нам відповідь про роботу волоскових клітин, про їх реакцію на звуковий подразник. У вухо встановлюється маленький зонд, що схожий на навушник, через який у вухо подається звуковий сигнал. Діагностика швидка, безболісна, дуже проста, при умові, що дитина сидить чи лежить спокійно, не рухається, не плаче і в ідеальних умовах спить. Дана діагностика підходить дітям з народження і до 4-5 років. Якщо дитина старшого віку, то зазвичай проводимо аудіометрію. Ця процедура вимагає уважності, концентрації уваги. Дитина має розуміти абсолютно весь процес та прохання лікаря. Далі, якщо методи отоакустичної емісії показують нам, на жаль, не дуже добрий результат, чи через певні умови дитині не вдалося виконати діагностику, показане таке дослідження, як КСВП, тобто це свого роду енцефалограма, при якій записується реакція мозку на звуковий подразник. Абсолютно безболісно дитині фіксуються електроди на обличчя і у вуха вставляються свого роду навушники, які будуть подавати звук з певної частоти децибел.
І отримується запис того, як мозок відповідає на цей звук. Тобто можна переглянути абсолютно весь шлях нерва від рецептора внутрішнього вуха до кори головного мозку. Коли дитина не реагує в маленькому віці на певні гучні звуки, не озивається на ім'я, на якісь шелестіння біля вуха, це є привід насторожитись батькам, а чи не має моя дитина зниження слуху? Не потрібно себе виправдовувати, не потрібно шукати пояснення на кшталт «та я з 3 років теж почала говорити». Тобто треба просто прийти, перевірити, бо це є обов'язкова діагностика. Вона повинна взагалі робитися ще в пологових будинках. Навіть якщо виявимо погіршення слуху, це не вирок. В сучасному світі вже настільки розвинені технології, що ми можемо покращити слух за допомогою сучасних слухових рішень або ж за допомогою кохлеарної імплантації. Якщо ви не знаєте, наскільки добре чує ваша дитина, не зволікайте, зателефонуйте у БЕТТЕРТОН для перевірки слуху вашої дитини.